Друзі, всім привіт! З вами Максим. У мене для вас є ще одне відео. Це дуже коротке відео. Відео саме більше вийде пізніше. Я вам обіцяю, що воно вийде. Від мене для вас вийде саме топове відео. Чекайте. А якщо не сьогодні, то завтра.
Showtime.
Друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал. Підпишись на мій канал, постав мені лайк і напиши в коментарях, чи нравиться тобі моє відео, так чи ні. Всім па-па.